Давайте до перемоги.
Баскетбол на візках – це один із адаптивних спортів, які нещодавно розпочалися саме на Україні. З нашими хлопцями з титанами було прийнято рішення, що вони хочуть займатися. Обласна адміністрація підтримала цю ідею, закупили візки і дають змогу хлопцям займатися, розвиватися. Я думаю, що йти до перемог.
Ми спілкуємось, ми по всій країні їздимо, щоб люди, хлопці, які з ними так трапилося, як зі мною, в суспільство поверталися.
Сьогодні і на відкритті формується взагалі нова історія адаптивного спорту в Дніпрі області, саме баскетбол на кріслах колісних, тому що формується перша команда, яка от безпосередньо буде займатися. І прикладом ще до цього підсилення всього цього, що це і ветерани, і ветеранки, сподіваюся, долучаться до нашого двіжу. І, звичайно, легендарно то, що нас приймає Б К Дніпро, та, яке має цю от свою енергію в цьому місці, ось, і підсилення. Ось тому ми сьогодні почали з взагалі ознайомлення, поки що хаос, але все приходить з часом, з розумінням до того, як це відбувається, як командна гра, як взагалі з м'ячем, як на кріслі цьому правильно маневрувати. Тому все, звичайно, тільки починається.
Баскетбольний клуб «Дніпро» нас підтримав, надав цей зал, надав нам тренера професійного, який, я думаю, що доведе наших хлопців до перемог і призових місць.
Головне — це усмішки. Ми бачимо, що їм це подобається. І також є як характер. Вони показують свій характер і, ну, борються. Навіть тут, в таких умовах, ну, я не знаю, тяжко, це дві, два колеса треба прогнати два рази, потім ударити м'яч, чи пасанути, чи бросити. Це дуже важко, а вони усміхаються і борються. Ну, все, от це характер, закалюється характер, ми бачимо.